Мене звати Морган Бло, я фермер у громаді Білішфан, працюю індивідуально. У мене 90 корів на відтворенні шаролезької породи, близько сотні овець породи тексель на сільськогосподарських угіддях площею 160 гектарів. Щодо великої рогатої худоби, господарство вирощує худобу на м'ясо, худі корови та биченята на відгодівлю. Ягнята дорощуються на траві й продаються на ринку за живою вагою. Я використовую автопілот Topcon для підсіву пасовищ, в основному для заготівлі сіна, косіння, ворушіння і трохи для внесення добрив. Використання системи автопілоту є цікавим, оскільки дозволяє уникнути перекриттів, зменшити втому, стрес і заощадити пальне. Ця система автопілоту проста у використанні й цілком підходить для тваринницьких господарств будь-якої площі. Система Topcon дуже добре інтегрована з трактором, працює ідеально, керується кермом і зручна, програмне забезпечення дуже просте у використанні, і я планую обладнати свій другий трактор рішенням Topcon.